Почнемо з правди, яку мало хто хоче почути. Якщо ти сидиш і чекаєш, поки життя саме стане кращим, забудь. Так не працює. Життя не змінюється від мрій, від бажань, від можливо колись. Воно змінюється від дій, від конкретних, щоденних, болючих дій. Ти можеш скільки завгодно думати про багатство, мріяти про машину, про відпустку, про гроші, але поки ти нічого не робиш, нічого не зміниться. Давай чесно, скільки разів ти обіцяв собі почати завтра? Скільки разів ти відкладав зміни на понеділок, на наступний місяць, на наступний рік? І де зараз твої результати? Правильно, там, де були твої старі звички. Життя не дає подарунків, гроші не падають з неба, фінансовий потік, успіх, розвиток – все це приходить тільки до тих, хто готовий змінити себе прямо зараз. Тобі не потрібні поради, курси, книги, якщо ти не готовий змінити себе всередині. Хочеш гроші – ти повинен почати контролювати свій день. Хочеш успіху – ти повинен контролювати свої думки, емоції, рішення. Хочеш змін – ти повинен припинити шукати винних і виправдання. Бо поки ти жалієш себе, поки шукаєш виправдання, поки чекаєш, що хтось зробить це за тебе, твоє життя стоїть на місці. Подивись правді у вічі. Ти боїшся невдач? Ти боїшся взяти на себе відповідальність. Ти боїшся діяти, поки не буде гарантії. Запам'ятай, гарантій немає ніколи. Ті, хто успішні, діють всупереч страху. Вони роблять кроки, коли ніхто не бачить. Вони роблять правильні речі, навіть якщо результат не миттєвий. І ти можеш продовжувати сидіти, скаржитися на ринок, на державу, на обставини. Можеш продовжувати мріяти про Феррарі, але ніколи його не отримаєш. Бо життя не про мрії, життя про дії. Система, дисципліна, терпіння – це не слова, це закон. Ти будуєш фінансовий потік день за днем, повторюючи правильні дії, навіть коли вони важкі, коли ніхто не бачить, коли тобі хочеться здатися. І знаєш що? Тільки тоді твоє життя почне змінюватися. Не завтра, не через місяць. Зміни починаються зараз, з першого кроку, який ти наважишся зробити сьогодні. Пам'ятай, жити від емоції до емоції – це смерть для твоїх мрій. Швидкі рішення, імпульси, очікування миттєвих результатів – це дорога в нікуди. Лише дисципліна, навчання, повторення і контроль дають результат. І ще одне. Якщо ти думаєш, що можеш залишатися старою версією себе і при цьому чекати нового життя, забудь. Ти повинен стати іншою людиною. Всередині. І тоді твоє життя зміниться зовні.
Хочеш грошей, хочеш успіху, хочеш змінити своє життя. Тоді перестань чекати, перестань виправдовуватися, перестань жити минулими помилками. Дій зараз або залишайся там, де ти є, бо життя не чекає, життя не питає, життя віддає тільки тим, хто робить.